Всім привіт! Сьогодні я хотів зняти коротке відео і в ньому пояснити те, чи можна наносити декоративку по старій декоративній основі. Насправді багатьох цікавить, в коментарях я зустрічаю про те, що питаються, чи можна наносити декоративку уже по старій декоративці або у стіні, яка попередньо була пофарбована. В попередньому моєму відео, яке багато хто з вас бачив, я наносив персію в кімнаті дитячій, де вже були стіни попередньо пошпакльовані і пофарбовані. Там через якийсь час господарі захотіли освіжити кімнату і нанести щось нове. Ну і ми зробили їм там декоративку. Якщо основа якісно пошпакльована, немає вибоїн або глибоких царапин, і також якщо вона була пофарбована якісною е, акриловою фарбою, то тоді можна наносити декоративку зверху по старій основі. Якщо основа була пошпакльована, але пофарбована неякісною, не водостійкою чи миючою фарбою, емульсією, як сьогодні говорять, то тоді не бажано на ту основу наносити декоративку. Її потрібно або перешпаклювати по-нановому і підготувати до декору, або пофарбувати, перед тим погрунтувавши уже тим кольором, який якісною фарбою, який потрібно буде нанести. Ось в даному випадку це в мене вдома, я цю декоративку вперше в житті наносив. Пройшло вже багато часу, років після того, як я це робив, в себе вдома вчився. І потім уже в людей почав наносити декоративку. Це є декоративка Фейдал Магія. Ось, а сьогодні буду наносити декоративку від Ді-перли Капарол. Ось, німецька декоративка. Тому е, я вже якусь частину декоративки наніс на паралельну стіну. Е, сьогодні я змонтую все це відео і покажу вам, як воно виглядає. Сподіваюсь, що інформація була для багатьох корисною, тому Наперед хочу подякувати за те, що підтримуєте коментарями і ставите вподобайки. Дуже дякую вам. Також дякую за те, що підписуєтесь на канал. Попереду ще дуже багато цікавих об'єктів і також робіт. Тому буду старатись все фільмувати, знімати на камеру і викладати в YouTube для того, щоб ви могли спостерігати за ходом виконання деяких робіт. Дуже дякую вам, гарного перегляду. Тоді підписуйтесь, дивіться до кінця, тому що попереду багато цікавої інформації та відеоматеріалу. Гарного всім дня! Ось так зафарбував я цю стінку в тон декоративки. Ця декоративка буде не біла, трошки кольорована в тон декоративки. Ще секундочку, потрібно буде обводку зробити. На що хотів звернути увагу, що через те, що була нанесена попередньо раніше стара декоративка, ось тут вона є, вона мала певну рельєфність. Ви бачили на, на стіні, коли була камера в такому положенні, була певна ігривість, стіни грали блиском. То через те, що тут була декоративка, і зверху нанесли ми фарбу, то наступна декоративка буде виглядати більш рельєфно. Бачите, є проблиски від старої декоративки. Ось, зараз вам ще, от, тут була стара декоративка, бачите, оці от, ось ці от такі е, рельєфи. Ось тут їх багато є, О, ось вони. Їх багато є, оцих от таких попередніх старих рельєфів від старої декоративки. Через те, що вони присутні, декоративка, вона, зараз я вам покажу на цій готовій вже стінці, виглядає набагато більш бархатно. Тобто, через те, що була попередня декоративка, вона має більшу глибину структури і має набагато більше оцих от таких от завихреньок. Ну, мені особисто подобається краще, ніж якщо наносити декоративку одразу після того, як ми пошпаклювали стіну та профарбували її в колір декору. Декоративка тоді виглядає трошки, мені здається, бідніше. Ось. Ось так вона виглядає.
Зараз я на, на цій декоративці, на цій стінці, точніше, зроблю обводку. Також зафарбуємо ми цю стінку. Ось, і після того, як ця фарба повністю висохне, ця основа, буду наносити декор. Як це робиться, ви вже всі прекрасно знаєте. Але подивитесь.